І російському ж посіпаці Орчику, яка закликала свого чоловіка ґвалтувати українську, перепрошую, російську орчиху, о, отак от, жіночку, яка дружина одного з військових Російської Федерації, закликала свого чоловіка ґвалтувати українських жінок. Оголосили її в міжнародний розшук. Про це повідомляє проєкт Радіо Свобода «Схеми». СБУ завершило розслідування та скерували до суду обвинувальний акт щодо дружини одного з російських солдатів. Правоохоронці встановили в її діях порушення статті Конвенції про захист цивільного населення під час війни та Женевських конвенцій в частині, що стосується захисту жертв міжнародних збройних конфліктів. Жінці окупанта Ользі Биковській повідомлено про підозру у порушенні законів та звичаїв війни. Громадянці РФ загрожує 12 років позбавлення волі.